Руслан Микула, співзасновник проекту DeepState, доєднується до нашого ефіру. Пане Руслане, ми вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися.
Добрий день.
Тож, пане Руслане, про Покровський напрямок згадували ми вже сьогодні, на початку сьогоднішнього нашого ефіру, зокрема, також говорили із військовослужбовцем, який працює на цьому напрямку. Власне, ситуація там, якою вона є, і як динаміка змін, якою була там впродовж от вихідних останніх?
Ну, впродовж останніх вихідних і сьогоднішнього дня ситуація на Покровському відтинку залишається вкрай складною. Ворог зараз захопив Журавку і рухається до Красного Яру і Крутого Яру. Також тривають бої у, у на території самої Гродівки. Ворог захопив Миколаївку, така от як возвишеність в тій місцевості. Також ворог добив Желанне, і зараз бої точаться в Завітному, Новожеланному. Відповідно, відразу на кількох ділянках ворогу вдалося просунутися, покращити тактичну обстановку. Відповідно, ситуація на Покровському напрямку суттєво погіршується.
Пане Руслане, які засоби використовує ворог при своїх наступальних діях?
Ну, традиційно він кабами-фабами лупить по логістиці, по тиловим містам. Це, власне, такі міста, як Селідове, Покровськ, Мирноград. Власне, тому ми заклика, закликали місцеве населення покинути, евакуюватися з цих міст, тому що ворог буде хаотично бити і, відповідно, буде дуже багато жертв серед місцевих через оці от хаотичні удари. Ворог застосовує дуже значну кількість піхоти, так як колосально ворога. Відповідно, оці от піхотні штурми, коли вони рухаються по двадцять-шістдесят чоловік на одну посадку, вони продовжуються. І, власне, в цьому є поки що їхній секрет успіху.
Напередодні у Генеральному штабі Збройних сил України повідомляли про те, що Росія здійснила масовану атаку у районі населених пунктів Північне та Залізне Донецької області, але Збройні сили України не допустили втрат позицій. Про те, якою ситуація є станом на сьогодні там, власне, на цьому відтинку.
У північному ситуація дуже важка, так як ворог підібрався до Торецька, і зараз бої йдуть у багатоквартирній забудові в східній частині Торецька, це якраз на межі вже із населеним пунктом Північне.
Також ворог позавчора зумів зайти на різному, але вчора сили оборони, за попередньою інформацією, змогли вибити ворога звідти. Ну і важка ситуація в Нью-Йорку, так як противник, оминаючи спостережні пункти сил оборони, рухається в бік Неліпівки, і зараз передові загони ворога перебувають у самій Неліпівці.
Яка зараз ситуація більш конкретніша? Можна, будь ласка, пояснити у самому Нью-Йорку, оскільки є різна інформація, можливо, ви володієте найсвіжішими даними?
Е, ну, повністю Нью-Йорк ворог ще не захопив. У самому селищі перебувають ще сили оборони, е, утримуються позиції, але ворог прибігає до такої тактики, що, користуючись хаосом, який зараз виник, як і в нас, так і в них, вони просто рухаються вперед і закріпляються в будинках. Власне, так зараз відбулося із Неліпівкою. Вони просто намагаються закріпитися, скажімо так, в тилу деяких спостережних пунктів. Тобто, як це так назвати, якщо порівнювати з шахматною доскою, от зараз ситуація десь така. Десь наші позиції, десь ворога, і воно зараз отак іде хаотично в переміжку. Відповідно, конкретної лінії зіткнення її зараз фактично не існує, тому що все тримається на цих спостережних пунктах і над контролем над ним, над ними.
Пане Руслане, про харківський напрямок також хочемо запитати, якою є там динаміка боєзіткнень і, скажімо, чи спостерігається впродовж останніх кількох днів, можливо, якесь зменшення активності на тому напрямку?
Ну, на Харківщині ситуація загалом плюс-мінус стабільна. Ворог продовжує тиснути в районі Піщаного, те, що нижче по карті. Він мав невеликий там тактичний успіх. Про успіхи Сил оборони в районі Липців. Тобто треба чекати пару днів, коли якась з'явиться інформація, але я впевнений, що там дійсно були якісь успіхи. Ну і, звісно, район Вовчанська, там зараз, враховуючи ситуацію на Курську, то ворог суттєво пригальмував останнім часом.
Ви щойно згадали про Курськ і про наступальні дії від Сил оборони України. Наскільки вони загалом вплинули на ситуацію, зокрема на Харківському напрямку, на Донецькому напрямку? Чи зменшив ворог інтенсивність бойових дій, чи все-таки це не відчувається наразі?
Ворог оптимізовує свої сили. Так, якщо ми розуміємо, що операція почалася шостого серпня, то, наприклад, сьомого-восьмого серпня на деяких ділянках відбувалося затишшя, тому що росіяни не розуміли, що робити, так як є потреба перекидати сили, і вони не могли, скажімо так, адекватно оцінити, що робити. Відповідно, вони зняли частину сил із району Роботиного, з району Стельмахівки, Навіть з Часового Яру вони зняли деякі підрозділи. Відповідно, вони зараз оптимізували свої сили так, щоб тиск не сильно впав, але при цьому всьому частину військ перекинути на недопущення просування сил оборони на Курщині.
Ми сьогодні, зокрема, в нашому ефірі згадували про мости, які вже були зруйновані силами оборони України у Курській області Російської Федерації. На вашу думку, яким чином, власне, знищення цих мостів впливає на логістику росіян на цьому, власне, в, на цих територіях, ну і загалом на, на їхні, ну, скажімо, дії там зараз?
Ну, по-перше, ці удари дійсно вони покликані обрушити логістику ворога на якраз цій ділянці південніше річки. І, власне, ворог зараз намагається відреагувати тим, що вони навели переправу східніше Глушкового. І загалом угрупування в тому районі доволі суттєве, особливо в районі Тьоткіно. Там взагалі противником кишить в населеному пункті, по ньому наноситься ураження і умовно можна не попасти в ціль, але потрапити в іншо, <laughs> в інше скупчення противника, яке знаходиться поруч. Тобто ворог туди завів суттєві сили, і ми зараз подивимося на його реакцію, так як ну, підрив цих мости, мостів він має суттєво вплинути, але знову ж таки, ну, побачимо, чи захочуть вони ризикувати особовим складом і втрачати, що загадувати важко.
Пане Руслане, втрати противника у живій силі, зокрема, є величезними на усіх напрямках. Ситуація із Курськом цю проблему більш поглибила. Чи очікується, чи, можливо, маєте ви інформацію щодо очікувань нової мобілізації в окупаційних військах, чи є така інформація зараз?
Про нову мобілізацію ми нічого не чули, але ми знаємо, що триває ця прихована мобілізація, коли вони дають дуже великі гроші за підписання контракту. Відповідно, ці відступні продовжують зростати, що говорить про те, що, що потроху, скажімо так, мотивація йти падає, тому вони цю мотивацію підвищують, і, наскільки нам відомо, вони більш-менш їм вдається зберігати динаміку по підписуванням контрактів.
Пане Руслане, дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. І дякуємо, власне, за ці, ці аналізи. Руслана Микула, співзасновник проекту DeepState, доєднувався до нашого ефіру. Після короткого